Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати таке невеличке замовлення з сайту MakeUp. Як ви бачите, на жаль, у нас нема поки електроенергії, тому, знову ж таки, працюємо з денним світлом. Але віримо в те, що все покращиться. Я буду відкривати і розказувати, що саме я замовила, яка акція була і так далі. Ось так виглядає посилочка всередині. Давайте починати. Перші три продукти – це вони однакові, Art Aroma виробник, і це аромадифузори. Я взяла два з кашеміром запахом, тут 100 мл. І також в подарунок було ось така карамелька, теж тут 100 мл, є палички. Ну, як ви бачите, ось тут і все в порядку. Дата виготовлення теж, в принципі, в порядку. Тут, до речі, теж те ж сама дата виготовлення. Наш виробник підтримала, люблю такі засоби, ставлю зверху своїх шаф, і воно непогано пахне. Я маю надію, що кашемір не сильно буде такий нав'язливий, а карамельку я буду відкривати, скоріше все, коли буде такий більш холодний період року, тому от тоді буде це найкращий варіант. Наступні два продукти – це ефірні олії лимона. Тут два <laughs> варіанти – 20 мл і 5 мл від Green Farm Cosmetics і Aroma Inter. Взяла ось це з собою в якісь подорожі, 5 мл невеличкий об'єм, і ось це буду використовувати щовечора. Ну, я не буду його використовувати всередину свого організму, я просто його використовую, коли чищу зубною пастою свої зуби. Знову ж таки, це наш виробник, підтримала і дуже рада цьому. І, до речі, строк придатності, в принципі, в порядку у цих двох ефірних масел. І це прекрасно. І останні два продукти – це мило. Тут з кремом і тут просте мило з гліцерином, в кавуном запахом і плюмерія. Я не знаю, це якась квіточка. Ой. Вони не дуже дорогі, і я взяла саме для того, щоб прати ними свої такі спортивні речі, які я щоразу перу, коли повертаюся з спортивних своїх тренувань. Я не хочу витрачати супердорогі мила на це. Пральним своїм милом, таким, знаєте, темним, яким я перу спідню білизну, воно не дуже окей, бо запах такий специфічний. А ось це буде з певним ароматом, і тому буде ідеально, як на мене. Тут, до речі, 125 грам, а з кавунчиком 70, начебто, має бути.
Да, 70 грам. До речі, ось це в мене було давно в моїх хотілках. Мені було цікаво спробувати його з аромат, чи буде сильно сушити шкіру рук. Якщо чесно, там взагалі воно дуже дешеве якесь, порядка 10 гривень. Не знаю, буду дивитися, тому так. І ось це теж 25 чи 23 гривні, тобто взагалі дешево. Взяла і буду використовувати. Все разом вийшло 706 гривень. Варто не забувати, що ось це мені було в подарунок за рахунок того, що я взяла два засоби на певну там ціну від виробника, і мені поклали ось це в подарунок. Це мені було необхідно, це теж необхідно, тобто добила до якогось певної суми. І замовлення я забрала в магазині Сільпо, що дуже зручно. Номер замовлення скажеш і прізвище, ім'я, і вони його видають. Ідеально, ну, все прекрасно. MakeUp молодці, дуже швидко відвантажили, тому рада. Цікаво, чи ви замовляєте на MakeUp і наскільки ви задоволені асортиментом MakeUp. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!